Вправа 14. Накресли трикутник ABC та виміряй його кути і сторони. Ну що ж, стартуємо. Спочатку давайте будемо креслити трикутник. Отже, вибираємо тоді колір, беремо лінійку і будемо креслити. Отже, ось я беру десь справа, буду креслити тоді трикутник. Раз, нехай буде сторона. Потім 2. Так, ну і 3. Є. Давайте позначимо, що це у нас буде трикутник ABC. Тепер нам треба виміряти його кути і сторони. Ну, гаразд, беремо лінійку і спочатку вимірюємо кут тоді А. Або С, АБ, або просто А. Так, дивимося, один промінь у нас горизонтально, а інший промінь у нас під кутом 37 градусів. То записуємо тоді, що кут А у нас дорівнює 37 градусів. Записуємо кут А дорівнює 37 градусів. Є. Тепер дивимося кут Б. Один промінь горизонтального кута Б, а інший під кутом 52 градуси. Тобто записуємо, що кут Б дорівнює 52 градуси. Кут Б дорівнює 52 градуси. Ну і останнє, треба знайти кут С. Ну, дивіться, щоб його знайти, як можна міркувати? Один промінь у нас, промінь СБ, йде під кутом 52 градуси. Інший промінь, ось він, СА, ми вже вимірювали, 37 градусів. Це 37 градусів відносно цього прямого кута. Тобто відносно розгорнутого кута 180 градусів. Справа в тому, що в мене не можна порахувати безпосередньо транспортиром між цими двома променями. Тоді, як нам знайти, чому дорівнює кут С? Треба від 180 відняти 52 плюс 37. Ну що ж, давайте, в принципі, так і запишемо, бо по-іншому я не зможу знайти. Записую так, що кут С у нас дорівнює. Ну, по-іншому я не зможу знайти, ви можете підставити транспортир і знайти просто безпосередньо. Я записую так, 180 градусів відняти, а в дужках пишемо 37 градусів плюс 52. І це дорівнює 180 градусів відняти. Так, 37 плюс 52 це буде 89.
Мінус 89 градусів. Ну і це дорівнює. Так, тут майже 90. Якщо ми відняли 90, залишилось 90. Але ми відняли 89, то це буде 91. Записуємо, що різниця у нас дорівнює 91 градус. Тобто кут С у нас дорівнює 91 градус. Тепер треба виміряти його сторони. Ну що ж, я буду вимірювати своєю лінійкою. Тут доволі специфічний масштаб. Будемо вважати, що тут у нас сантиметри і міліметри. Отже, я вимірюю раз, сантиметр, 2, 3, 4, 5 сантиметрів. Записуємо тоді, що за моєю лінійкою АБ дорівнює 5 сантиметрів. АБ пишемо. Сторона дорівнює 5 сантиметрів. Є. Далі, ну давайте сторону АС виміряємо. Отже, так, тут початок, там кінець. Отже, вимірюємо раз, 2, 3, ну приблизно 4 сантиметри. Записуємо, що АС дорівнює 4 сантиметри. Ну і остання сторона СБ. Так, тут буде початок. Отже, раз, 2, 3 сантиметри приблизно. Так, можна вважати, що 3 сантиметри. Пишемо СБ дорівнює 3 сантиметри. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову, вимірювання довжини та вимірювання кутів. На цьому вправу завершено.